Don't ask me why I lost them.
Привіт, друзі! Показую, як виконати завдання Celeste's Journals. Для цього треба буде забрати журнали з двох локацій. Одна на South Swamp Outpost, інша на північному краї Red Lakes.
People always tell me I shouldn't bring my journal Best ideas.
Порядок виконання неважливий, тому в залежності від місця вашого спану обирайте, куди саме вам треба вирушити. Бачимо, що нам майже однаково до обох локацій, тож обираємо так, щоб друга локація була біля extraction point, у якого більше часу. Тож вирушаємо спочатку на східний аутпост. Ось вона, ця будівля. І журнали будуть лежати на оцьому ліжку. Ви бачите, що журнали я поклав в Safe Pocket, але особливого сенсу в цьому немає, так як потрібно зібрати обидва журнали і доставити їх за один раунд. Так що, якщо нас вб'ють, все одно треба буде починати спочатку. Так, йдемо далі. Ось ми і дісталися південного форпосту. Заходимо в будівлю, і тут так само зліва на ліжку буде знаходитися другий журнал. Ну і на цьому, власне, все. Забираємо журнали і на extraction. Якщо було корисно, з вас лайк та підписка. Побачимось на поверхні. Па-па!